Гуморини нема, а потреба людей виходити на Дерибасівську першого квітня у пошуках позитивного настрою залишилася. Традиційно за гумор в Одесі у цей день відповідали актори театру «Маски».
Мы живем в двоичном мире, правильно?
Ми живемо у двобічному світі. Є добро та зло, жінка та чоловік, ніч та день. І якщо є багато негативу, то потреба у позитиві просто колосальна. Вона стрімко зростає, тому є необхідність в тому, що ми робимо. Ми вміємо робити людей щасливішими. Наш гумор лікує та подовжує життя.
На Дерибасівській чимало туристів та одеситів, які, як могли, прикрашали себе та робили кумедними своїх песиків. Скористалися нагодою побачити акторів і поранені військовослужбовці, які проходять реабілітацію в Одесі. Олег зізнається, був палким шанувальником масок ще у вісімдесяті. Сьогодні здійснилась його маленька мрія – побачити кумирів наживо.
Жарт? Я би сказав, ну, не подивилися. Путін, понятно, рашики гади, а ми Україна, бо ми переможемо.
Про важливість позитивних емоцій, гумору та сміху як для реабілітації поранених, так і просто для ментального здоров'я всіх одеситів говорили актори комік-трупи.
Народ, який не розучиться е, жартувати, е, здолати неможливо. Відволікатися треба, іронізувати треба. І, звісно ж, не, не треба забувати, що війна, треба допомагати, хто чим може.
Ті, хто прийшов сьогодні на Дерибасівську, переконані, після перемоги треба відроджувати гуморину. Можливо, в іншому форматі, обов'язково із залученням професіональних авторів та серйозних спонсорів. Але першоквітневий фестиваль гумору має бути в Одесі обов'язково. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.
No, no, no secrets, no secrets.